Вітаю на своєму каналі «Життя навколо краси». Знову я не втрималася, я вже на сама на себе й не серджуся. Захотіла квіточки, замовила. Скільки зараз тих радостей в нашому житті. Так як я зараз захопилася ехінацеями, то продовжую збирати свою колекцію. Трішки звільнила місця, тому ж кортить мені посадити нові рослинки. От замовила чотири сорти, яких у мене немає. Я вже порахувала, в мене вже посаджено тридцять, тридцять чотири сорти, це буде ще. Це ті, що я знаю назви. Ще в мене є такі, що я назв не знаю. Тому мені <laughs> кортить, а воно ж чим більше, тим. Ну, у мене, у мене так, я не вмію одну-дві рослинки. Мені треба збирати колекцію того, що мені сподобається. Отакі чотири рослинки. Показую. Е, ціна е, пропонувалася в залежності від кущика. От показувала жіночка одного сорту, ось показує кущики. На одному написано там сто п'ятдесят гривень, сто вісімдесят, двісті, двісті двадцять. В залежності від величини кущика. Ось такий кущик, наприклад. Ой, я цей не пам'ятаю, сто, сто п'ятдесят, здається. Такий кущик. Я не дуже люблю з такими стовбурами. Тут в основному стовбурі, але, видно, залежить ще від сорту. До речі, цей сорт схожий на мою Сіндію із серії «Шукачів сонця», Sunseekers Сіндія. Схожий то теж такий малиново-зелений, тільки гостріші пелюстки. Мені, мені стало дуже цікаво. Те, що він схожий, то не страшно, тому що мені дуже подобається Сіндія. І поки я дочекаюсь, поки вона розростеться, щоб розсадити її в декількох місцях, то в мене буде схоже. І от такі в неї оце стовбурі. Видно, залежить від сорту. Бо ось є отак таким гарним кущиком. Ну, цей самий дорожчий, цей двісті п'ятдесят я дала. Мені пропонували або його розділити пополам по сто п'ятдесят один, половинку забрати, або ціленький. Ну, мені шкода ділити. Кущик такий гарненький. От. Це сорт жовтий, ромашечка така жовта, така аж яскраво-яскраво жовта. І ось пінк-бонбон. Це такий рожевий, рожевий-рожевий, без пелюсток. Тільки такою пишною шишечкою.
Так, і що в мене тут ще? А, фламінго. Цікавий сорт, не можу тільки познаходити фото таких, які він зараз у нас. Дуже красиві фото із інтернету, а як він у нас росте. Ну, ця жіночка показувала, який він у неї вже в, ну, в тепер, в теперішньому вигляді, вже перецвівший. От на початку цвітіння він дуже красивий. Фламінго. І такий кущ гарний теж. Я, як завжди, вставлю продав... сторінку на Фейсбуці продавця. Якщо когось цікавить, чи в неї ще щось є, не знаю. Так вона таким кулькою болотною їх запакувала. Тому зараз поставлю їх у воду. Хай розмокають ці кульки, бо вони такі тверденькі. Хай розмокають, потім буду вже садити. Покажу вам потім коріння. А чому сіла ще й тут, чую, сусід щось там стукає, але захотіла сісти тут, бо покажу ж вам хебе. Обіцяла, буду показувати, як вона квітне. От зараз вона вже така більш, більш таким кущиком квітучим. Гарненька. Хвалюся нею, бо не в кожного є така рослина. Просто цікаво, що не дуже, не в багатьох садах вона є. Поки вона у мене ще жива, бо не знаю, як перезимує. Тут похвалюся. От так вона зараз розквітла. Постояли мої рослинки трохи у воді, розмочила. Не знала, що з ними робити. Сказала продавчиня, можете отак садити, як вони оце зліплені земелькою, тут просто земля. Воно так зліплене, щоб наче не травмувати рослинку, не розривати не отак коріння. Все-таки літо, літо зараз. Але, ну не знаю, я звикла так, мені потрібно бачити, по-перше, коріння. По-друге, якщо оце ось було отак, воно зліплене, ось. Отак. І отак садити я теж не люблю. Мені потрібно, щоб коріннячко було, це щось відпало. Коріннячко було розправлене так, як потрібно. Я хочу бачити, що в мене тут робиться. От, ну, от так у мене. Я не буду його геть прямо вимивати, але розправити і посадити отак те, що я бачу, а не отаким комом. Це теж було у воді, але я не зняла плівочку до кінця, вона там скотчем стягнута. І він так і не розпався, цей ком. Дивіться. Він так, ну тут просто земля. Все нормально тут. Думаю, все нормально, зняти просто цю Плівочку зараз я ножничками. І воно все розпадеться. Я посаджу. Ця ось бомбон, пінк-бонбон розпалася от прямо на, на частинки. І я не бачу сенсу їх отак ліпити знову докупи. Я отак рвати нічого не буду, але як воно отак саме розпалося, отак я їх і посаджу три штучки. Тут наче не розпадається, то хай, хай буде все разом. Тут теж нічого не розпадається, так і посаджу. Тому що якби це була осінь така, вже хоча б кінець вересня, можна було поділити, посадити, поскубати їх, але ні, поки не буду. Тільки цю. Тут теж все тримається кубки, тільки ось малесенька відірвалась, ну я її, мабуть, таки сюди і посаджу, щоб вона була тут у в тіньочку тут, бо сама вона навряд чи виживе зараз. Так от, бо тут то коріння гарне, навіть у цій маленькій. Обов'язково понакриваю від сонечка і посаджу. Так, знову хебе попадає в камеру. І покажу вам ту, ой, зараз помию руку. Покажу вам ехінацею, яку я толком не показала, бо вона ще тільки була відкрилася, ось ця Raspberry труфле, малиновий труфель. Ну, я б не сказала, що він малиновий, він більш кораловий. Так і в описах він більш пишеться, ну, пишуть кораловий колір. Коралово-рожевий. Отака гарненька, я радію вже нею, тому що мені подобається <clears throat> такого, такого кольору і такого, такої форми квітки. Та й ромашкоподібні, звичайно, теж дуже красиві. Ось уже порозкривалися. Не пам'ятаю, коли я знімала відео, показувала, як я обрізала. Цю обрізала старі квіти, дивіться, як розпушилася Сіндія. Сунсекер Сіндія. Це я схожу на неї купила. Грен Джавел, начебто. Не пам'ятаю, Грен якась. Ну там пелюстки такі більш тонші. Тут круглішенькі. Дуже гарно. Ой, а ця, а, ця Грен Джевел. Попут. Ні, а Apple Green. Apple Green.
Ой, я її обрізала, але пелюстки все одно щось тут не так. Щось тут не так. Не знаю, буду ще обробляти. Але ж дивіться, росте. Обрізала, вона далі набирає, нарощує кущики, он скільки бутонів. Побачимо, що буде далі. Посадила я свої рослинки. Це Grand Twister. Я його обізвала Grand Jewel. Це Grand Twister. Це ця схожа на Сіндію. Така малинова, малинова з салатовим зеленим краєм. Квіточка. Так, що ми, головне, що в ехінацеях при посадці, не заглиблювати сильно. Ото корінь прикрили, вся зелена маса повинна бути назовні, не засипана землею. Отак от. От. І добриво, якщо потрібно, то суперфосфат, осіннє добриво можна додати. А ну, у мене земля тут така з, з старим перегноєм, така хороша тут у мене земля, я перекопувала тут. То я нічого не додавала. І все полила, трошки присипала знову земелькою. І все. Тепер головне прикрити від сонечка. Отак, високий у мене такий високий ящик. Рослинка не торкається ніде до ящика. Якщо буде дуже сонечко, ось у нас передають спеку, то можна буде якоюсь травичкою чи мульчею отак ще зверху трішки прикрити. От. Так. Це Guava Ice. Іду повз них, то вже покажу знову, бо в мене тоді вони обрізані були, як я показувала свої ехінацейки. Це хот папая. Ексцентрик ще розростається. Дуже щось важко. Але молоденькі, зелененькі, бачу, йдуть. А це хот папая. Квіточки гарні, а листя, наче й підлила хелатом заліза, листя світле. Щось не так. Ну, не буває все. Все так, як хотілося би. Така хот папая. Так, іду покажу. Ще посадила тут зовсім в тінь. Тут у мене калина бульдене щось над головою. Посадила цей сорт, що пінк-бонбон, що розпався у мене на декілька. Вийшло п'ять штучок. І одразу наче на три розділився, а потім ще відпали пару маленьких. От маленькі думала приліпити до цих, але думаю, посаджу, зніму відео, посадила і буду спостерігати, як вони Приживуться такі маленькі. Корінець там був гарненький. Одного листочка я відірвала, щоб не сильно перегружувати корінь. І тут, ну тут така більш пишніша. І три більшенькі. Теж зараз накрию ящичком. Хоч тут і тінь, але все одно прикрию, щоб їм було затишніше. Пінк-бонбон. І піду ще ж дві посадила. А ще покажу вам, я показувала цю ехінацею, не знала її назву. Дівчата мені підказали, начебто вона. Я підпишу, бо вже й забула. Я записала. Це з моїх оцих врятованих самих перших. Такий гарний кущик, тільки трохи його заглушила гортензія. Гортензія назви не знаю. Не схожа ні, ні на полярного ведмедя, ні на лаймлайт, ні тим більше на ванілу фрайс. Не знаю, що це. Зразу от такі білі. Це в мене пересортом прийшла. Такі білі, а потім дивлюсь такі от, чи це, що вони були до землі, такі прямо зелені і трішки, трішки робляться черво... рожеві. Так, іду до цих, ось ще дві рослинки ці посадила, теж накрила їх. Рослинки гарні, фламінго, ці до шістдесяти сантиметрів обидві. Жовта ця ромашка, яскраво жовта, шістдесят, десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. І фламінго. Посадила їх поруч. Тут у мене моя жовтенька. А Грен Твістер посадила туди позаду. Вона висока, дев'яносто-сто сантиметрів. То я її туди до Хот Папаї, до Гуави Айс. Побачимо. Мармеладка обрізана, але пару квіточок квітне. Дуже гарно кущик наростила. І ось сорт теж у мене ще не цвів, але бачу, що дійсно не по сорту буде. І продавчиня казала, що прийшли всі імпортні рослинки, всі Ренбол Маркела. Вона така теж оранжева повинна бути, але вона буде біла. Вже продавця вона заквітла. Це зовсім не той сорт. Ну, це разом усі прийшли. Постачальник таке відправив. Ну і нам же продавчиня таке відправила. Побачимо, що воно буде. Таке. Дякую всім за увагу. Гарного дня, здоров'я, миру.